З Днем Соборності України. Я дуже прошу написати мені в Директ, що почекай ще, це зараз не на часі, і ще щось. Я живу тут вже дванадцять років, займаюся традиційною українською культурою, просуваю її тут. А, створюю українські альбоми, концерти, навчаю цьому. М-м- Займаюся цим вже дуже багато років і чекаю на це дуже багато років. Я не хочу досягнути свого скляного потолку. Мені і так вже немає шляху до телебачення, до радіо. А я і так не виїзна і не можу нічого зробити задля того, щоб просувати українську культуру за кордоном. А скільки мені ще чекати? Не пишіть мені, будь ласка, цього.